Вітаю вас! Сьогодні у нас практика для спини. Укріплення м'язів спини, витяжіння м'яке. Тож приймайте зручне положення з схрещеними ногами, покладіть долоні на коліна розкритими, прикривайте очі, налаштовуємось на дихання. Відчуваємо потоки вдиху та видиху в тілі. Відчуваємо свою увагу всередині себе. Відчуваємо, як з кожним підходом видиху ми відпускаємо напруження. Відпускайте втому і на вдисі приймайте нову енергію. Зробіть глибокий вдих та видих. На вдиху руки через сторону підійміть вгору, замок проверніть від себе. З видихом витягуємо руки перед собою замком. Ставимо ноги <clears throat> перед собою на ширині тазу і робимо поворот або скрутку вправо. На вдисі повертаємося в центр та повертаємося вліво. І змінюємо ці два положення, доповнюємо ще витяжіння задньої поверхні шиї. На вдисі поверніться в центр, схрестіть ноги, вдих, руки через сторони замком. Нахил ваше право. Ліву руку кладемо на ліве стегно. Поверніться в центр, з видихом змінюємо праву руку, кладемо на ліве стегно і нахил ваше ліво. Вдих, руки через сторону вгору з переплетеним замком, з видихом випуск, отпус-, відпускаємо руки і робимо замок ззаді за спиною, виштовхуючи грудну клітину вперед перед собою. Вдих, руки вгору, з видихом замок ззаді за спиною. Підведіть ноги, підтягніть гомілки до себе, стегна до живота, виправля-, випрямляємо ноги, натягуємо стопу на себе з видихом праву ногу, беремося лівою рукою за стопу і повертаємося вправо. Погляд за витягнутою рукою, з видихом повертаємося і скручуємося також вправо. Лівий лікоть перед правим коліном. Дих, повернулись в центр, перевернули замок від себе і ліву ногу беремо правою рукою, повертаємося вліво, погляд за витягнутою рукою, випрямляємо повністю ліву ногу. Перекрокуємо лівою ногою за правою і кладемо ліву долонь на підлогу, правий лікоть за е, лівим стегном. Повертаємося в скрутку, з видихом погляд глибше. Вдих, вернулися і повернули ногу.
З видихом опустилися, обійняли стегна, нахил живота до стегон. Вдих, підвелися вгору, провернули замок від себе, зігнаємо коліна і випрямляємо е, ноги в навасану. З видихом опускаємо п'яти, вдих, витягуємо руки, ноги, з видихом опускаємо п'яти на підлогу. Взялися за стопи і витягуємо прямі ноги, виштовхуючи корпус та живіт до стегон. Погляд перед собою, рівна спина. Глибокий вдих та м'який видих, укріпляємо ще, доповнюємо м'язи пресу. З видихом перехід в положення на четвереньки, долоні під плечима, опускаємо стегна, лобкову кістку та таз. З видихом опускаємося в позицію малюка. Штовхаємо таз на п'яти, виводимо руки та рівне положення спини на килимок. З видихом опускаємо стегна, живіт та нижні ребра на підлогу. Робимо замок за спиною, виводимо носочки від себе. Погляд перед собою, розкриваємо ще грудну клітку. Поклали руки з видихом під плечі, виштовхуємо себе в позицію на четвереньки. Вдих, виводимо праву руку і праву ногу. Розкриваємося і тримаємося на лівій стороні. Виводимо праву руку вгору, з видихом повертаємо праву ногу і виштовхуємо від себе. Повністю пряма нога, з видихом вагу тіла переносимо на руки, лікті кладемо паралельно один до одного. І вдих, відводимо таз від себе. Вдих вперед, з видихом назад. Повернулися на повні долоні, вирівнюємо руки в ліктях і виводимо праву ногу від себе і ліву руку по діагоналі. Вдих, видих, опустили ліву руку і перейшли собаку мордою вниз з витягнутим правим носочком. Видих, опустили ліве коліно, грудну клітку опустили між долонями. Вдих, собака мордою вгору, з видихом четвереньки. І виводимо ліву ногу і ліву руку вперед. Одна від одної. Глибоке дихання. З видихом опускаємо і виводимо ліву ногу від себе. Опускаємося на лікті, погляд на руки перед собою. Також почергове е, рух вперед та назад, виштовхуючи таз та вагу тіла на лікті переводимо. Вдих, підвелися на долоні, виводимо ліву ногу та праву руку по діагоналі, погляд вниз, видих, опустили долонь. І вдих, з видихом перейшли собаку мордою вниз, з витягнутою лівою ногою. Праве коліно опускаємо, грудну клітину з видихом опускаємо. Вдих, перехід собака мордою вгору. Видих, перехід собака мордою вниз.
Опустили п'яти на підлогу і крокуємо на місці, почергово опускаючи п'ятки. Вдих, відштовхнули сильними долонями, підтягнули стінки живота. Глибокий дих та м'який видих. З видихом робимо стрибок до рук, беремося руками за гомілки, нахил живота до стегон, складка. Ще раз вдих, підвели маківку, руки перед собою і повністю вирівнялись. Штовхніть грудну клітину вперед. Глибокий вдих в цьому положенні, з видихом руки вдовж тіла, прикрийте очі, відчувайте тіло. Вдих та м'який видих. На вдисі руки через сторони вгору, замок з рук і розкрити ще раз грудну клітину. З видихом руки за спиною. Вагу тіла на правій нозі, видих з лівою ногою, відштовхуємо себе назад, руки вдовж тіла. Погляд вниз, згинаємо праву ногу і крокуємо лівою ногою назад. Вірабхадрасана, перший воїн. Розкрили грудну клітину вперед, вагу тіла в ліву п'ятку. Вдих, видих, глибокий вдих. Видих, опустіть ліве коліно. Підйом лівої стопи, круговим обертом, руки опустіть, пальчики рук на килимок, розкрити ще більше грудну клітину, вдих, руки вгору, видих, покладіть руки всередину правої стопи. І на лікті таз опускаємо ще нижче і згинаємо ліву ногу в коліні, беремось правою рукою за підйом лівої стопи, провертаємося за правим плечем, лівий лікоть кладемо на підлогу, скрутка. Вдих, видих. З видихом відпустили, повернулись на повні долоні, стопу переміщаємо в центр між долонями. Вдих, піднімаємо ліве коліно, видих, ще раз вдих, розтягуємось між стопами і виштовхуємо праву ногу вгору, собака мордою вниз, витягнутою правою ногою. Видих, опустіть праву стопу на підлогу, собака мордою вниз. Глибокий вдих в цьому положенні та м'який видих. Вдих, погляд вперед, стрибок ногами до рук. Складка з видихом, беремось руками за гомілки. Вдих, виводимо руки вперед перед собою, маківку, розкрилися грудною клітиною, руки вивели, вивели вгору. Видих, руки вдовж тіла. Прикрийте очі, глибоке дихання. Вдих, м'який видих.
На вдисі руки підіймаємо вгору, з видихом м'яко опускаємо через сторону. Вагу тіла на лівій нозі, праву ногу виштовхуємо назад, розкрились руками і руки вдовж тіла. Глибоке дихання, погляд вниз, фіксуємо баланс, з видихом правою ногою крокуємо назад, лівому коліні, зберігаємо дев'яносто градусів, Вірабхадрасана, воїн перший. Вагу тіла в праву п'ятку, глибокий вдих, м'який видих. Ще раз вдих, розкрились глибше, видих, опускаємо праве коліно на підлогу, розкриваємо більше грудну клітину, круговим обертом опускаємо пальці рук по можливості на підлогу, виштовхуючи ще більше грудну клітину вперед, вдих, руки вгору, з видихом опустіть долоні під плечі. Опустіть долоні всередину вашої лівої стопи. Опустіться повністю на лікті. Замочок можна зробити перед собою, опустіть таз також нижче. Підйом правої стопи на підлозі. Маківка дивиться вперед, плечі від вух і шия розслаблена. Підводимо ліву руку і беремося за підйом правої стопи, згинаємо праву ногу в коліні і розкриваюся поглядом за лівим плечем. І така скрутка. Намагаємося з видихом подивитися глибше за лівим плечем. Глибокий вдих, з видихом відпустили, перевели вагу тіла на руки, поставили стопу ліву посередині між долонями і відірвали праве коліно. Вагу тіла в праву п'ятку, вдих. З видихом правою ногою виштовхуємо себе назад, собака мордою вгору з витягнутим лівим носочком. Глибокий вдих, видих, опустіть ліву стопу на підлогу. Собака мордою вниз, відштовхніться сильними долонями. І видих коліна на підлогу. Опустили, витягнулися руками вперед, позицію малюка, чоло на підлогу, дихання глибоке через ніс. Вдих, підвелися. Сідаємо на п'яти. Вдих, руки через сторону вивели. З видихом опустили, покладіть долоні на стегна, прикрийте очі, відчуйте тіло. Відчуйте дихання, споглядайте. Вдих, руки через сторони, видих, руки перед собою, позицію на четвереньки. Кішка, корова, розслабляємо спину, виводимо маківку і таз догори. І робимо прогин на вдисі. Змінюємо ці дві вправи, вдих та видих.
З видихом опустіть стегна. І виводимо себе на вдисі собакою мордою вгору, відштовхуємося сильними руками. Обережно кладемо таз, живіт на підлогу і чоло. На вдисі підводимося, відштовхуємося сильними руками, погляд вгору. Згинаємо ноги в колінах і тягнемо носочки вгору. З видихом м'яко опустіться, беремось захватом руками за гомілки і виводимо грудну клітину якмога вище, відриваючи стегна коліна. Коліна тримаємо на ширині тазу, глибокий вдих через ніс, більше грудною клітиною, та м'який видих, опустіться. Стегна на підлогу. Провертаємо лікті в зворотньому напрямку, підтягуємо п'яти до сідниць і позиція жаби. І погляд направляємо перед собою, якмога нижче опускаємо п'яти. З видихом опустились повністю, руки вздовж тіла, покладіть ліве вухо на підлогу, долоні дивляться вгору і поміняйте на праве з видихом. Дих, підвелися. Долоні під плечі, виштовхніть себе в позицію на четвереньки на вдисі, а з видихом перехід собаку мордою вниз, відштовхніться сильними долонями. Видих, стрибок до рук, складка, нахил живота до ваших стегон. І на вдисі підводимося з рівною спиною, вводимо руки вгору, розкрили грудну клітину. Видих, руки через сторони, опустіть вздовж тіла. Глибоке дихання. Відчувайте кожну клітину вашого тіла, приймайте зміни, які вже зараз відчули. Вдих, руки через сторони вгору, з видихом поверніться в центр, крокуємо правою ногою правіше, руки опускаємо на таз, опускаємо корпус паралельно підлозі, опираємо долоні в стегна, вирівнюємо повністю спину, відштовхуйтесь сильними руками. Дих, видих, опустіться на гомілки. Беремось захватом за гомілки, опускаємо голову по можливості повністю на підлогу. Глибокий вдих, м'який видих, ще глибше, згинайте руки в ліктях, якщо потрібно. Вдих, переводимо руки перед собою і стрибком збираємо стопи разом.
Розводимо стопи в сторону, лікті поміщаємо всередину стегон і розкриваємо кульшові суглоби, вдих, виводимо з позиції гірлянди. На носочки піднімаємо п'яти від підлоги, маківка вгору, таз дивиться вниз. Тримаємо баланс. Видих, опустилися. Вдих. З видихом сідаємо схрещеними ногами, вдих, переводимо руки вгору, розкриваємо грудну клітину, видих, праву долоню опускаємо навіть лікоть на підлогу, накриваємо себе лівою рукою, витягуючи правий бік. Вдих, перевели позицію в ліву сторону. Вдих, ще раз підвелися вправо. І вдих, змінили на ліво. Вдих, підвелися в центр. Руки через сторону виводимо вгору, з видихом опускаємо. Вдих, руки через сторону вгору, підвели коліно, розвели п'яти якмога ширше один від одного, опускаємо з видихом живіт на підлогу, широкий кут. Спочатку опускаємо живіт, потім грудну клітину, потім чоло. На вдисі підводимося вгору, руки через сторони, стопи натягнуті. Переверніть замок від себе і з видихом опускаємо руки. Збираємо ноги разом, схрещені перед собою, вводимо руки в замочок, з видихом опускаємо. Перевели вагу тіла на праву ногу, згинаємо в коліні, сідаємо мимо е, поміж правої п'ятки, виводимо замок з рук ззаді за спиною, виштовхуючи грудну клітину вперед. Видих, опускаємо живіт на праве стегно, чоло на підлогу, замок вгору. Вдих, підвелися. Розкрили сторону руками, перевели в центр з видихом нахил до вашої лівої ноги. Розкрилися. Права нога, права п'ятка до тазу. Щільно прилягає вдих, підвелися вгору, з видихом руки через сторону. Підвели ліву ногу до себе, випрямляємо праву ногу, ліву згинаємо, сідаємо між, помимо лівої п'ятки і виводимо руки вгору, збираємо пальці.
Великий і вказівний разом. З видихом опускаємося на ліве стегно, вдих, відвели, підводимося вгору. Замок ззаді за спиною з рук виштовхуємо від себе на вдих, з видихом виштовхуємо вгору. І динаміка. Вдих, повернулись в центр з видихом. Руки через сторону і нахил до витягнутої правої ноги. М'яка скрутка. Глибоке дихання через ніс. Вдих та м'який видих. На вдисі підводимося, руки через сторону вгору, замок, опускаємо і підтягуємо праву ногу до себе. Підводимося на четвереньки. І потім позицію малюка виводимо руки перед собою, таз на п'яти, короткий відпочинок. Намагайтесь розслабитися ще глибше, виштовхуйте таз м'яко на п'яти, руки виводьте вперед. Дозвольте тілу повністю розслабитися. Вдих, підтягніть руки до тазу, підводимося і сідаємо схрещеними ногами. Вдих, руки через сторону вгору, з видихом опустіть, покладіть долоні на коліна закритими. Прикрийте очі, продовжуємо дихати, відчуваючи зміни, які вже зараз активно проявляються в нашому світогляді. Приймаємо їх, адаптуємо, прислуховуємось до себе. Відчуваємо цей внутрішній спокій, тишу. Це нове самопочуття, яке вже проявляється в нас. Розподіляйте всю енергію по тілу рівномірно.
Глибокий вдих, руки через сторони, намасте, стягніть до центру грудної клітини. Подякуємо собі за практику, приймаємо нові відчуття та даруємо навколишньому світу. А ми зустрінемося вже зовсім скоро на наступній практиці. Всім бажаю чудового дня. До зустрічі!